Всім доброго вечора. Сьогодні у нас буде невеличка розпаковка. Купила собі оприскувач акумуляторний. Зараз покажу вам, з чого він складається і що туди входять, які насадки. Оприскувач іде на 12 літрів. Хотіла взяти на 8, для мене це було б легше, але не було на 8, був тільки на 12. Ціна його, брала в Кролевці, 1350 гривень. Значить, іде в нас ось таке зарядне. Перед цим в мене був інший акумуляторний оприскуватель, хватало, ну, якщо зарядить повністю, то на півдня. Півдня можна спокійно ходити пирскати. Ну, я беру для города, так як в мене небагато соток, для картошки. Так само можна їх обробляти дерева. Ось така насадка для дерев. Ось де така ручка. Нічого сложного тут немає. Також там ідуть іще зажими, можна і дерева поливати, оприскувати, і кущі. Дуже удобний тим, що ось де ззаду, ось де є така спеціальна для спини, удобно, щоб не давило низ для спини. Ось такі ручки. Отак чіпляються. Ось сюди чіпляються ручки, щоб надівати. Тут, а коли заряджається, показується давлення, чи зарядився він, чи не зарядився. Спеціальна така книжечка для тих, хто не розуміє, можна почитати, все тут написано. Ну і тут іще йдуть ось такі прокладочки, і якщо треба буде дещо замінити. Можна наливати не всі 12 літрів, можна наливати на 10 літрів розводити. Я буду на 10 літрів, так як мені так легше буде його носити. Удобно, дуже хорошо зарядив і пішов собі оприскувати те, що тобі потрібно. Так що, якщо що, це вже провірено. Перед цим купляла, мені дуже хорошо сподобався. І зараз знов купила такий акумуляторний, не треба його не качати, нічого. Зарядив і пішов собі пирскать. І городину, і кущі, і дерева, і траву. Ну, зрозуміло, що після кожного яду потрібно сполоснути. Але іще тут потрібно, якщо зимою він не, ну, у нас не в використанні, його треба заряджати.